Добрий день, любі друзі та підписники сторінки. Сьогодні поговоримо про те, як красиво, гарно поділитися своїми врожаями з близькими нам людьми. У нас є одна така жінка, з якою ми дружимо, вона живе в сусідньому будинку, живе в місті. І я запропоную вам два варіанти оформлення подарункового кошика. Отже, в перший варіант можна покласти не тільки, наприклад, помідори і перець, а в даному випадку ще баночка з спеціями, як зразок, баклажан, оливкова олія, або ще щось таке, що би ви хотіли подарувати цій людині. Нагадаю, що ми не йдемо на день народження, ми просто збираємося йти в гості. Отже, викладаємо це все гарненько і стараємося, щоб пляшка з олією, наприклад, не перевернулася і не потекла по дорозі наші помідори. Чим більше сортів, чим різноманітніші форми, смаки, кольори, тим, на мою думку, краще. Кошик цей куплений в магазині Сінсей ще навесні, і я не знала, куди я його маю приткнути, якщо чесно. Фіксуємо це все міцніше і досипаємо в пустоти такі помідорки, які не потовчуться цим всім. Оформляємо це все гарненько, щоб зверху було красиво. Найдрібнішими черіками засипаємо пустоти, і виходить у нас повністю заповнений кошик і красивий вигляд у цього всього. Другий варіант я буду робити без, насправді без баклажана і без олії, без спецій. Просто буде засипаний кошик помідорами, пару перців. Огірки ще підростають, тому буде отак от. Ось такий кінцевий вигляд першого кошика. І він, я вам скажу, трошки важить, пару кілограм це так точно. Отже, наш кошик всередині ось такий. Він не є пасхальний кошик або ще якийсь, він просто для садових. На дно викладати треба міцніші плоди і крупніші, для того, щоб найдрібніші і найм'якші вже були наверху. Ще одне, якщо ви живете в селі і у вас там помідори у всіх відрами, подумайте про тих людей, які не мають здоров'я виростити помідори. Складіть їх просто в миску і просто підіть, провідайте цю людину. Я думаю, що блиск в очах і радість, яка буде вам подарована в момент отримання подарунку, компенсує ваші затрати і надасть вам морального задоволення. Отже, висипаємо це все вже без пляшечки. Даю я те, що в мене є на даний час. Ну, якщо не вистачить, то ще пройдусь по городу. Значить, що я хочу зробити? Щоб воно було максимально декоративно виглядало, додаю перчик і прийшлося все ж таки йти доривати. Ці помідорки не дуже бурі, але треба все ж таки додати.
Добре, що є з чого додавати. І продовжую складати те, що ще в мене є таке більш-менш стигле. Зрозумійте правильно, ми не йдемо вразити цю людину, ми не йдемо якесь враження сильно справити, сильно там похвалитися. Ми йдемо пригостити, ми йдемо поділитися врожаєм. І в місті, ну, скажу чесно, не всі вирощують помідори на балконі, далеко не всі. Тому, звісно, буде здивування, напевно. І якщо у вас є діти, то це буде дуже мило, коли дитина несе такий кошик. Щодо огірочків, можна зробити з огірочків подарунковий кошик, але зараз їх не так вже й багато. Можна дорізати зелений перчик, покласти зверху для декорації. Але тут є фіолетові у мене помідорки, так що декор буде досить гарним. Отже, якщо у вас є надлишок врожаю, або є особлива людина, яку ви хочете пригостити, діліться, розказуйте, який сорт, який смак, назбирайте різноманітних, можна, ну, якщо у вас немає, то можна і одному, ну, з якогось монохромного сорту зробити. А тепер уявімо, що у нас скоро зима. І ось такий от в мене є подарункова коробочка з такою от якоюсь стружкою декоративною. І коли настане зима, у мене так само будуть помідорки на підвіконні. І може навіть будуть і перчики. І знайдеться така людина, особливо для якої я зроблю подарунковий зимовий кошик. Тобто ми отримуємо ще більше вражень, тому що здивування людини від свіжо зірваних помідорок, які прекрасно пахнуть, від яскравості, якої нам в зимі бракує. Це все, звісно, справить сильне враження на отримувача нашого подарунку. Отже, упаковка та вміст подарункового бокса чи кошика обмежуються лише вашою фантазією та можливостями. Дякую всім за увагу, беріть мою думку за ідею, пригощайте своїх близьких, рідних, сусідів і кого можете своїми врожаями. Пишаюсь вами. Гарних врожаїв та до побачення!